Are you coming to the tree, tree, tree?
Що ж, всім привіт! Ми продовжимо нашу підготовку до проєкту «Зрадники». Я вже включив другу серію, і ось що цікаве помітив. Коли вранці всі учасники зібрались за столом поспілкуватися, наша одна з зрадниць, вона знов говорить, що я вела себе щиро, я дивилася всім в очі, підкреслюючи ще раз важливість цього фактору. І от що я бачу, люди, вони сидять за столом, і по черзі заходять всі ті, хто типу вижив вночі. І вони дуже радіють, коли хтось заходить. І зрадники так само радіють, коли заходять люди, які вижили. Також це візьмемо до уваги. Але от що цікаво, хлопець, якого вигнали, не заходить до них. Тобто вони не мають можливості поспілкуватися з тим, кого вже вигнали. І тобто лист, який писали, залишається тільки у цієї людини. Тобто вся ідея моя з почерком дуже сильно накривається зараз. Це дуже сумно. Добре, подивимось, що нам далі покаже ця серія. Так, я натрапив на діалог хлопчини з дівчиною, який наштовхнув мене на думку. На думку, що тут люди не довіряють надто розумним. Тому що люди, які схожі на розумних, потенційно добре брешуть, від них відчувається загроза. Але не можна бути надто дурним, бо якщо ти не корисний в контексті завдань і не можеш принести гроші в команду, тебе виженуть самі зрадники. Таким чином, треба утримувати образ простачка, але в моменті змагань вмикатися і перемагати. Щоб люди знали, що ти точно цінний, тому що приносиш гроші, але зрадники, ти був на периферії їх, коротше, зору, бо ти такий невзрачний. Да, і ще важливо, от як той Седрік, не сваритися з людьми. Взагалі, намагатися уникати будь-яких сварок. А я люблю посратися. До речі, ще одне цікаве спостереження. Всі учасники, вони дають час від часу таке інтерв'ю, розповідають про свої коментарі, як пройшов у них день. І вони всі це роблять в одній локації, на такому, ну тут, в жовтому кріслі. І якщо у нас буде така ж подібна локація, якщо десь там підкласти якийсь диктофон, який запише всі слова і всі коментарі людей протягом дня, і потім, переслухавши це, можна буде зробити висновок або хтось зрадник, якщо хтось обмовиться, або зрозуміти, хто справді що думає. І це може допомогти потім впливати на всю групу.
Nothing is more important than a first impression.
Коли в кінці люди зібралися голосувати за ту людину, яку вони виганяють, вони вигнали дівчинку Ребеку.
Спочатку вони багато обговорювали чого, але потім проголосували за неї. І одне з найважливіших пунктів, які я виділив, через те, що вона мало спілкувалася і комунікувала з іншими, була надто закрита і через те викликала підозри.
But the thing we really have to think about, that challenge today, those traitors were brutal.
Спостерігаючи за їх суперечками тут, за столом ввечері, мені прийшла одна ідея. Найголовніше, що мають робити зрадники, це викликати срачі між мирними людьми. Тому є такий варіант плану. Припустимо, у нас є два персонажі – Олег і Марина. Обидва вони мирні мешканці. Але як можна стравити їх між собою і стіл проти цих людей? Припустимо, що Олег звинувачує Марину в тому, що вона зрадниця, нападає на неї та захищається, і в кінці кінців ніхто з них не вибиває з гри. Тим не менш, у нас є суперечка, яку можна використати. Якщо ми вночі уб'ємо Олега, який нападав на Марину, то, скоріш за все, на наступний день усі вранці подумають, що Марина зрадниця, тому що вона прибрала Олега, який на неї нападав. Тобто вона злякалася, що її приберуть, і тому його вбила. І, скоріш за все, це сприйметься всіма, що Марина зрадник. Таким чином, одним пострілом ми одразу вбиваємо двох зайців. Вони в кінці ввечері, коли голосують, яку людину виганяти, вони пишуть ім'я на дощечці і ставлять перед собою. Чи не це геніальна можливість побачити їх почерк? Це дуже хорошо. Єдиний нюанс в тому, як забрати лист, який вони надсилають людині, яка програє. Ну, це з почерком візьмемо олівцем. Після того, як вони вигнали Ребеку, глядачі, учасники розділилися по компаніям і спілкувалися, все це обговорювали. І ось дуже цікаве спостереження. Дівчинка-зрадник, вона в своїй компанії сказала таку фразу. «Я дуже сподіваюся, що побачу вас чотирьох завтра вранці». Звучить це як дуже хитрий хід, який має спонукати думати, що ти мирна людина. Я запишу цю фразу. Так, це вже кінець серії, і в мене є останнє спостереження. Зрадники в кінці виходять, збираються в одній кімнаті, де вирішують, кого вони саме будуть виганяти. І от мені цікаво, вони це роблять після того, як всі розійшлись по кімнатам. Тобто, чи можна якимось чином в кімнатах, от знаєш, типу там, не знаю, сіллі посипати трохи, щоб було видно, які двері відчинялися вночі. Якось вийти і зрозуміти, хто виходив після загального відбою. Типу, хто зрадник, хто виходить вночі на оце таємне голосування. Так, ну загалом достатньо багато інформації ми зібрали. Треба тепер йти її опрацьовувати. Погнали.
Повертаємось до нашого диктофона. Найбільша небезпека полягає в тому, що його у мене знайдуть. Але ми знайшли непоганий варіант – ручка-диктофон, яка відтворює звук в навушниках, тобто не треба її нікуди підключати до ніяких комп'ютерів. Треба буде десь сховати павербанк, і тоді нам треба лише замовити цю ручку і протестувати, чи є якісь шуми від неї на записі. Якщо немає, то прекрасно, якщо є, то здамо назад і повернемо гроші. Що ж, я запитав у чата GPT, які у нас є варіанти, яким чином можна дізнатися, що хтось виходив з дверей вночі. Він багато чого накидав мені, але мені подобається декілька варіантів. Перше – протягнути нитку крізь двері, щоб людина, якщо пройде, вона її порве, її не буде видно. Але тут ми впираємося в можливість часу, це довго заряджати, це може бути дуже, дуже незручно і може бути палівно. Наступний варіант, який мені подобається, насипати трохи солі або перцю на двері, на дверну ручку, щоб коли двері відкриваються, порошок випав. І третій варіант, схожий, мені подобається, те саме, але з рисом. Покласти рисинку, якщо рисинка впаде, значить двері відкривалися вночі. Виходячи з цього, нам треба зробити або пристрій, який буде легко в рукав ховати нашу колбочку з перцем, щоб якщо нас помітять, що ми щось робимо біля дверей, можна було легко від неї позбутися. Або просто закинути в кишеню рис і ходити і не паритись про це, бо його легко можна буде викинути і позбутися його. Ну тоді залишилось лише приступити до роботи і зробити наш пристрій з перцем і знайти жменю рису. Це не буде складно. Отже, трохи покопавшись у своїх запасах, я знайшов все потрібне, щоб ми могли зробити нашу чарівну перечницю, щоб розуміти, чи виходив хтось з кімнати. Для цього нам треба колба, отака штука, сірники, свічка і булавка. Що ж, почнемо. Ця чарівна річ дозволяє чомусь дуже швидко зникнути. Ми зараз це пришпандьоримо сюди, причепимо це мені в рукав, і воно буде дуже швидко таємно уходити. Ця штука досить щільна, вона має отак от зачіплятися сюди. Але оскільки вона досить щільна, ми трішки її поплавимо і зробимо більшою. Готово. Готово. Тест не пройдений. У нас все готово. Чому саме ця штука? Тому що тут є отака закривушка. Отже, пристрій номер 1 готовий. Маємо колбу, Відкрили, перчику насипали на ручку, закрили. Якщо нас спалили, раз, все уходить сюди, поправили, нічого не видно, нічого не чутно, все прекрасно. Стоп, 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 стоп. А хто це не підписався на канал до сих пір? Не поставив вподобайку, натиснув дзвіночок? Я ж бачу ваші думки, не треба так робити. Підпишіться, будь ласка. Слідкуйте за нами. Ну ми ж для вас це робимо. І, будь ласка, не забуваємо донатити на ЗСУ. Цьом-цьом. Наступне, що нам прийшло, це ручка-диктофон. Тому робимо розпаковку. Так, гарненька ручка. Ну, достатньо помітна річ. І питання тепер, як це запустити. Прийом, прийом. Перевірка зв'язку. Так, наче записали. Ну, воно все працює. Нам треба тільки зрозуміти діапазон його роботи, наскільки далеко можна вільно говорити і як це працює в шумних місцях. Щоб, якщо що, можна було це лишити десь на вулиці. Ну, типу, десь на вулиці або в місті, де буде багато людей. Так, ми тестуємо дистанцію, наскільки чутно запис на ручку. Вона знаходиться в метрах 6 зараз від нас. Зараз подивимося, наскільки там чутно запис. А давай, знаєш, що зараз зробимо? Я послухаю, потім я вийду, лишу цю штуку тут, ти щось поговориш на камеру, я прийду, буду слухати і буду повторювати, чи дійсно я чув те, що ти говориш. Я кинув ручку, ухожу.
Ви спитаєте, як я це все терплю? Гарне запитання. Я теж не знаю на нього відповідь.
Ти казала щось, як я це все терплю, але думаю, що буде цікавий проєкт. Панство, у момент підготовки ці всі ідеї здавалися просто фантастичними, геніальними, які мені дуже сильно допоможуть. Але наші творці зрадників підійшли дуже відповідально до своєї задачі і не давали нам не те, що комунікувати за межами камери, навіть вийти з кімнати ми не могли, тому що контакти були суворо заборонені. Отже, все те, що ми придумали, ви тут бачили, мені не знадобилося. Тож дивіться, як я справлявся своїми власними ментальними силами. Тож зрадникам можуть дати правильні відповіді на якісь запитання. Якби я був зрадником, як я діяв? Напевно, приховав би цей факт і таким чином намагався би себе не видати. Але глядачі, інші мирні, можуть зрозуміти, що зрадник не хоче себе видавати. Таким чином, якщо я буду мирний, мені треба дуже уважно дивитися, хто з учасників не буде ініціювати діалог, хто не буде намагатися видати якусь свою версію, а буде йти за натовпом. Скоріш за все, в такому випадку ця людина і буде зрадником. Але якщо я буду зрадником і мені дадуть якусь відповідь, як я маю реагувати? Напевно, в цьому випадку мені краще буде запропонувати якусь відповідь, але хибну, щоб якщо хтось подумає таким чином, як подумав я до цього, він згадає, що я дав якусь відповідь, просто вона не вийшла. І таким чином я від себе відведу підозри.
Також ця серія дала нам ще декілька підказок, як варто себе вести або що навпаки не варто робити. Нам точно не варто намагатися брати контроль над ситуацією, варто уникати сварок і бути максимально щирим, відвертим у спілкуванні. Це допоможе з'єднати наш образ. План за двома зайцями. Не знаю, коли ми його використаємо і чи використаємо взагалі, але бути готовим підставити двох людей, щоб вони посралися між собою, це непогана ідея. Головне просто дочекатись правильного моменту. Ну і наш план домушник, в якому використаємо або перець, або рис, неважливо. Головне, що це допоможе нам зрозуміти, хто саме зрадник. Останнє, що нам подарував цей випуск, це фразу «Дуже сподіваюсь побачити вас чотирьох завтра живим». Я досі не розумію, що саме ця фраза нам говорить, який ефект вона має викликати. Можливо, варто зіграти в мафію, щоб використати її, побачити, який саме ефект вона справляє. Тим не менше, якщо у вас є якісь версії, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Вже потрошку починає вибудовуватись наша стратегія. Стратегія на той випадок, якщо я буду зрадником, і на той випадок, якщо я буду мирним. Що ж, подивимось, що нам розкаже наступна серія.